І всім сонце, з вами я, NIX Astoex, і сьогодні я буду грати в Roblox в режим Dragon Warior Simulator. Ну що ж, почнемо! Так, ну ви пам'ятаєте, як я тупанув і зняв навіть це відео, що я тупанув, ну тому що я реально зняв два відео в понеділок, чогось не загрузилося, нечайно видалив там вроді би. І в вівторок щось сталося. Так що думаю, цього разу у мене все вийде. Ось. Так, то в цій грі тут треба вилуплювати різних драконів, але це ще не кінець. Тут треба також, можна сказати, битися проти різних зомбаків. Ой, який рівень перший. Тут я краще зараз поставлю, а, там у нас телепортація на четвертий рівень. Що, не можна? А, ні, я максимум можу на 41. Так, все. Ось, погнали. А, кстати, друзі, тут також можна купляти різні мечі. Тут, як ви поняли, заді мене є дракони, вони додають тобі сили. Ось. Ну і також вони з твоїми ворогами теж трохи справляються, як я поняв. Тут ще, так сказати, є такі якби кристали. Тут є захист, встановлення і телепортація. Ось. Заходимо в цю коробку. Так то я б хотів вчора з Нормасом зняти це відео. Як ви поняли, не дуже вийшло. Я тупанув і його нечайно видалив. Ось так. Ну ви вже це чули. Так що так то він в цій грі був більш прокачаний. Так що думаю, відео з ним було б получилося цікавіше. Але так то получилося не дуже. Ось. Тут треба, типу, вбивати різних чуваків. І також це можу сказати на кінець. Тому що є там ще такий режимчик, там, де треба вбивати, типу, своїх друзів. Так, друзів з Roblox. Ось, але поки що ми пограємо тут. А, кстати, тут є автобій. Але автобій, хоч він і прикольний, він сам все за тебе робить. Але ти повільніше розвиваєшся за допомогою нього. Так що, ну, я не думаю, що він так-то дуже сильно потрібен. Ну, потрібен, але, ну, ви зрозуміли. А, кстати, ось цей режимчик там, де треба вбивати своїх друзів. Зайдемо сюди. Якось трохи довго загружається. Я тут цифри трохи не бачу. От, все.
Є. От. Снікерс БЗ тут є і інші його аккаунти. Старі. У нього було пару аккаунтів. Тут теж доступний автобій. А також хочу сказати, що вони там інколи будуть, так сказати, ставати сильнішими. Ось так от. Та, коли буде, так сказати, вони будуть сильнішими, то там буде писати уровень монстра. Ось так от. От, бачите, сильнішими вони стали. Але поки що з ними легко розправлятися, потім по чуть-чуточку буде важкіше, як ви зрозуміли. Кстати, як ви поняли, тут можна вибивати різних драконів. Давайте от тут відкриємо одного. Їх також, якщо ви не знали, можна схрещувати. І також його можна типу випустити на волю, от, освободити. Але ну, я б вам не рекомендував освобождати, ну реально. Можна, тому що там можна з кимось обмінятися. І то буде набагато краще. Що ж, більше нічого показувати я не буду. Чому? Тому що я вже не знаю навіть, що показати. Ось. Так що на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!